Друзі, вітаю вас на каналі «Англійська українською». Сьогодні слухаємо і розбираємо дві цікавих історії з неправильними дієсловами. На нашому каналі багато уроків по неправильних дієсловах. Підписуйтеся і вивчайте ці непрості дієслова цікаво. Отже, перша історія – неочікуване знайомство.
Починаємо. Every day Peter Johnson traveled to London. Кожного дня Пітер Джонсон їхав до Лондона. Once he... І зараз вам потрібно поставити дієслово у другій формі. Drove his car and saw a dog in the middle of the road. Once he drove his car, drive a car – водити авто. Гарний вираз drive a car. Saw a dog in the middle of the road. Одного разу він їхав на авто і побачив пса посеред дороги. The dog watched the car closely when it appeared. The dog watched the car closely when it appeared. Пес уважно стежив за машиною, коли вона з'явилася. Peter stopped and got out of his car carefully. Вираз, ще один гарний вираз. Get out of the car. Виходити з машини. Get out of the car. Відповідно, get in the car – сідати в машину. Get in the car. Перекладаємо. Пітер зупинився і вийшов з машини обережно. At first, the dog ran away from him. Спочатку пес втік від нього. But then the dog approached the car again and sat down in the middle of the road. Але потім пес наблизився до машини знову і сів посеред дороги. Peter started the engine. Ще один гарний вираз – start the engine. Заводити двигун. Start the engine. Пітер завів двигун, але пес не рухався. Peter jumped out of the car and shouted at the dog. Peter jumped out of the car and shouted at the dog. Пітер вискочив з машини і закричав на пса. The dog barked at him and started to run. The dog barked at him and started to run. Пес загавкав на нього і почав бігти. Peter followed the dog. Ще один вираз – follow somebody – переслідувати когось або йти за кимось. Follow somebody. Пітер погнався за псом. Suddenly he saw two girls lying on the grass. Раптом він побачив двох дівчат, що лежали на траві. They were bleeding. They were bleeding. Чому were? Тому що were ми використовуємо в минулому часі для множини. They were bleeding. Напевно, ви знаєте вже іменник blood – кров. Bleed – це дієслово стікати кров'ю. Bleed. Читаємо далі. Peter took his mobile and made an emergency call. Тут теж є гарні вирази. An emergency call. Екстрений виклик. An emergency call. Make an emergency call. Зробити екстрений виклик. Make an emergency call. Пітер взяв свій мобільний і зробив екстрений виклик або ж викликав швидку. There Was no signal. Was, тому що далі йде іменник в однині, так? There was no signal. Не було сигналу. And Peter brought the girls to the hospital. Відвіз дівчат до лікарні. There was no signal and Peter brought the girls to the hospital. The girls survived. Дівчатка вижили. А зараз ми повторимо неправильні дієслова, які зустрілися нам в цьому тексті, і нові слова і вирази. Drive, drove, driven. Їхати. Drive, drove, driven. Щоб повторення було більш ефективним, будь ласка, повторюйте вголос разом зі мною. See, saw, seen. Бачити. See, saw, seen. Get, got, got. Отримати. Get, got, got. Run, ran, run. Бігти. Run, ran, run. Sit, sat, sat. Сидіти. Sit, sat, sat. Be, was, were, been. Be, was, were, been. Take, took, taken. Брати. Take, took, taken. Make, made, made. Робити. Make, made, made. Drive a car. Водити авто. Drive a car. Start the engine. Заводити двигун. Start the engine. Get out of the car. Виходити з авто. Get out of the car.
Get in the car – сідати в авто. Get in the car. Make an emergency call – зробити екстрений виклик. Make an emergency call. І ще один корисний вислів – call an ambulance – викликати швидку. Call an ambulance.
А зараз слухаємо наступну історію.
I go shopping a week ago. Прошу вас розкрити дужки і поставити дієслово go у відповідній формі. Нагадаю, що в past simple це друга форма неправильних дієслів. Перевіряємо. I went shopping a week ago. I went shopping a week ago.
Одразу повторимо всі три форми дієслова йти.
Go, went, gone. I dream of a new dress.
Будь ласка, розкрийте дужки.
Перевіряємо. I dreamt of a new dress. I dreamt of a new dress. Dream, dreamt, dreamt. Мріяти, бачити сни. Many dresses be on sale.
Розкриваємо дужки.
Many dresses were on sale. Many dresses were on sale.
Багато суконь було на розпродажі. Три форми дієслова бути:
Be, was, were, been. Be, was, were, been.
Використовуємо форму were, тому що іменник dresses у нас в множині.
I choose a nice red dress.
Відкриваємо дужки.
I chose a nice red dress. I chose a nice red dress. Я обрала гарну червону сукню. Choose, chose, chosen. Choose, chose, chosen. The dress fit me well and I buy it. Розкриваємо дужки. The dress fit me well and I bought it. Сукня мені підійшла, і я купила її. The dress fit me well and I bought it. Три форми дієслова підходити за розміром. Fit, fit, fit. Всі три форми однакові. Дієслово купувати. Buy, bought, bought. It cost $9. Вона коштувала, тобто сукня, 9 доларів. Прошу розкрити дужки.
It cost $9. It cost $9. Коштувати. Cost, cost, cost. On Sunday I meet my friends and put on my new dress. У неділю я зустрілася з друзями і вдягла нову сукню. Прошу розкрити дужки. Перевіряємо. On Sunday I met my friends and put on my new dress. On Sunday I met my friends and put on my new dress. Meet, met, met. Зустрітися. Put, put, put. Покласти. We go to the cafe.
We went to the cafe. Це дієслово нам вже зустрічалося сьогодні. I order a cup of coffee. Я замовила чашку кави. Розкриваємо дужки. I ordered a cup of coffee. I ordered a cup of coffee. Дієслово to order – замовляти. Це правильне дієслово, тому ми додаємо закінчення ed. I spill coffee over my dress. Я пролила каву на сукню. Прошу розкрити дужки. Перевіряємо. I spilled coffee over my dress. I spilled coffee over my dress. Три форми дієслова пролити. Spill, spilled, spilled. Coffee spoil it. Кава зіпсувала її. Мається на увазі сукню. Розкрити дужки. Coffee spoiled it. Coffee spoiled it. Три форми дієслова зіпсувати. Spoil, spoiled, spoiled. It upset me much. Це дуже засмутило мене. Прошу розкрити дужки. Перевіряємо. It upset me much. It upset me much. Дієслово засмучувати має всі три однакові форми. I wake up in the morning. I woke up in the morning. I woke up in the morning. Wake, woke, woken. Прокидатися. Я прокинулася вранці.
Luckily, I understand that it be a bad dream. На щастя, я зрозуміла, що це був поганий сон. Прошу розкрити дужки. Перевіряємо. Luckily, I understood that it was a bad dream. Luckily, I understood that it was a bad dream. Три форми дієслова розуміти. Understand, understood, understood. Everything be okay with my new dress. Розкриваємо дужки. Everything was okay with my new dress. А тепер слухаємо історію ще раз і повторюємо дієслова цього уроку. I went shopping a week ago. I dreamt of a new dress. Many dresses were on sale. I chose a nice red dress. The dress fit me well and I bought it. It cost $9. I met my friends on Sunday and put on my new dress. We went to the cafe. I ordered a cup of coffee. I spilled coffee over my dress. Coffee spoiled it. It upset me much. I woke up in the morning. Luckily, I understood that it was a bad dream. Everything was okay with my new dress. Прошу підтримати мене вподобайками, якщо історія вам сподобалася. А зараз ще раз повторюємо дієслова цього уроку. Go, went, gone – йти. Dream, dreamt, dreamt – мріяти, бачити сни. Be, was, were, been – бути.
Choose, chose, chosen. Обирати. Fit, fit, fit. Підходити за розміром. Buy, bought, bought. Купувати. Cost, cost, cost. Коштувати. Meet, met, met. Зустрітися. Put, put, put. Покласти. Spill, spilled, spilled. Пролити. Spoil, spoiled, spoiled. Зіпсувати. Upset, upset, upset. Засмучувати. Wake, woke, woken. Прокидатися. Understand, understood, understood. Розуміти. Дуже сподіваюся, що ця вправа допомагає вам практикувати розмовну англійську. Заодно ми повторили неправильні дієслова. Молодці, що тренуєтеся. Прошу підтримати мене вподобайкою і написати свій відгук. Бажаю вам наполегливості у вивченні англійської мови.